Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити знову про WatchDog timer для E S P. Е, До речі, щодо, щодо зауважень, е, що насправді є, існують подібні рішення. Так, я насправді вивчав існуючі супервізори, які зараз можна придбати. Також вони є сумісні з WatchDog таймером безпосередньо. Тобто усередині, усередині мікросхеми, що я бачу, вже присутній і WatchDog таймер, і супервізор. Це все можна придбати і встановити. Тобто це насправді можливо. Тим не менше, мені насправді просто цікаво розробити своє рішення, яке б нормально, надійно працювало, використовуючи ці компоненти, що насправді <laughs> зараз в мене є у наявності. Ось так. Е, Тому давайте насправді повернемося до теми сьогоднішнього відео. Про що сьогодні будемо говорити? Є тут невеличка проблема. Як бачите, це безпосередньо сам, е, так би мовити, самі лічильники WatchDog таймера, і тут безпосередньо є вузол, який формує імпульс скидання. І тут є насправді кілька цікавих проблем, пов'язаних саме з рівнями сигналів. У чому проблема? Якщо ми подивимось на, на, у документацію на мікросхему, до мікросхеми E S P вісімдесят два шістдесят шість, то ми побачимо, що низький рівень на цьому, на вході RESET, як і, для, як і на будь-якому вході E S P, повинен бути від значення нуль, мінус нуль цілих три вольти до значення чверть напруги живлення, що не завжди вдається досягнути, використовуючи відповідно ці компоненти, що зазначені на схемі. Тобто, насправді, у чому проблема? Не вдається насправді сформувати таку низьку напругу, використовуючи біполярні транзистори і звичайні діоди. Тут насправді це насправді доволі складно зробити. Не хотілося б, не хотілося б щось, як то кажуть, придумувати, тому, тому що насправді схема має бути збалансована і повинна виглядати, так би мовити, органічно, не повинно бути дивних схемних рішень, дорогих компонентів, рідкісних і так далі. Насправді, що можна застосувати? Ну, тут насправді подивимося, яка напруга насправді формується на виході логічного елемента два і ні, на прикладі мікросхеми К п'ятсот п'ятдесят п'ять ел а три. І ми побачимо, що насправді ця мікросхема спроможна сформувати напругу низького рівня значенням нуль цілих п'ять десятих вольт, що насправді дуже близько до того, що потрібно, за єдиним винятком, що напруга у нас високого рівня може доходити до чотирьох з половиною вольт, що неприпустимо в принципі, тому що, тому що мікросхема, що у нас застосовується, вона відповідно, не, для неї це надто багато. Для цієї мікросхеми насправді також давайте знову ж таки повернемося до документації до цієї мікросхеми, вона відповідно Напруга високого рівня може бути максимально три і шість вольт, а мінімально, відповідно, відповідно три чверті напруги живлення. Тобто, тобто ми сильно перевищуємо цей ліміт, що може запросто вивести мікросхему з ладу. Тому я насправді застосував ось таке, ось таке рішення, о, вибачте, будь ласка, ось таке рішення, відповідно, відповідно є додатковий резистор. Ну, резистор насправді у ланцюгу скидання це типове рішення і відповідно діод, який анодом під'єднаний до цього входу. Відповідно, коли в нас напруга на виході логічного елемента рівна нулю, теоретично, тоді в нас теоретично напруга на вході RESET буде е, теж нуль, але ми всі живемо у реальному світі, насправді це зовсім не так виглядає, тому що напруга на виході логічного елемента відповідно нуль цілих п'ять десятих вольт приблизно, а напруга насичення на цьому діоді десь приблизно вольт, десь так, тобто десь, десь дев'ятсот мілівольт я міряв мультиметром. І відповідно, відповідно ми отримаємо аж півтора вольти, що, ми, що очевидно за межами допуску, які зазначені в документації на цю чудову мікросхему. Тому що у такому випадку можна зробити? Ну, насправді, що можна зробити в такому випадку? Треба шукати якесь інше схемне рішення. Ну, я би не хотів, насправді, щось змінити з цим логічним елементом, тому що, насправді, мені за схемне, схемне рішення подобається, воно, воно виглядає і працює так, як потрібно, але треба рішити якесь питання з оцим, ось цією розв'язкою. Що насправді можна зробити? Ну, насправді, у мене зараз що застосовується, зараз я знайшов, знайшов якусь стару плату мобільного телефону і там звідти випаяв діод Шоттки, який має напругу живлення, ну, типу, тобто, не, не напругу живлення, а напругу насичення, типова напруга насичення діода Шоттки приблизно десь чотириста мілівольт, тобто, тобто маючи напругу на виході логічного елемента близько нуль цілих три нуль чотири вольта, десь нуль цілих три нуль чотири вольта приблизно на, напруга насичення на діодовій Шоттки, і приблизно, приблизно, приход, при, приблизно виходить на напруга десь вісімсот мілівольт. Тобто це достатньо, щоб мікроконтролер надійно спрацьовував на цей сигнал. Ну, ось таке рішення. Тобто, насправді, що можна зробити, потрібно просто придбати. Я бачу, в магазині є відповідні діоди Шоттки, тобто вони є малопотужні діоди, які можна придбати і поставити у цю схему. Це, мабуть, найкраще все ж таки рішення. Насправді є інші рішення. Наприклад, можна поставити, наприклад, ось сюди. У чому проблема? Проблема в тому, що ми десь на межі оцього, оцього допуску, що зазначено у документації на мікросхему, на мікросхему E S P вісімдесят два шістдесят шість. Тому у нас напруга тут виходить, як я вже казав, потрібно десь одна чверть від напруги живлення. Відповідно, у нас одна чверть від напруги живлення, відповідно, це в нас три і три вольти помножити на нуль двадцять п'ять, відповідно, в нас нуль вісім вольта має бу-, має бути максимум для того, щоб мікросхема надійно спрацювала, що це дійсно логічний нуль. Тому, відповідно, для того, щоб це надійно працювало, потрібно якесь інше рішення. Ну, діод, як я, як я вже казав, це наче працю-, працює, але, відповідно, ну, насправді, насправді, якщо пошукати, спробувати під-, підібрати підходящий діод, Тобто потрібен малопотужний діод у, у, у корпусі з, з, тобто для вивідного монтажу, відповідно, потрібен, потрібен, потрібен підібрати діод Шоттки, який буде мати напругу насичення десь нуль три нуль чотири вольти, який зможе працювати у цій схемі. Що ще можна зробити для того, щоб понизити оцю напругу? Ну, найпростіше рішення, що є насправді, тобто найбільш логічне і найбільш закономірне, тобто, щоб все ж таки мати напругу дещо меншу, дещо меншу, ну, є насправді кілька рішень. Можна, наприклад, спробувати під'єднати безпосередньо оцей вхід, під'єднати до виводу мікроконтролера, але зашунтувати його стабілектроном. Чи це припустимо? Ну, якщо ми подивимося на будову логічного елементу, то насправді я можу зараз відкрити, відкрити цю книжку, але я тут листав усе, що мені хотілося. <laughs> Тому десь тут зверху є будова цього внутрішнього елементу, і насправді, насправді там немає усього, що, ну, насправді є. Насправді це не повна схема, тут немає всіх, всі, усіх елементів, зокрема немає вхідних діодів. Ось. Але якщо ми побачимо, тут є, насправді, якщо ми добре подивимося, тут насправді є оцей цікавий резистор. Десь в нього опір десь сто тридцять омів. Тому якщо ми візьмемо просто і просто зашунтуємо оцей вихід стабілектроном, то насправді це буде, в принципі, припустимо. Тобто, якщо ми поставимо, під'єднаємо оцей вихід безпосередньо до входу мікросхеми, то ми і зашунтуємо вихід стабілектроном, то ми зможемо отримати необхідні значення. При цьому у нас напруга насичення буде, тобто логічний нуль буде, як зазначено в документації на цю мікросхему, нуль цілих п'ять десятих вольт, що чітко, що точно чітко працюватиме. Так, де ця документація? Ось. Тобто нуль цілих п'ять десятих вольт, тобто це точно надійно працюватиме. Тобто, тобто насправді рішення яке можна просто застосувати звичайний стабілектрончик для того, щоб понизити, понизити оцю, на, оцю напругу. Тобто, відповідно, якщо тут поставити просто стабілектрон, зашунтувати вихід мікросхеми і під'єднати вихід мікросхеми безпосередньо до входу мікроконтролера, то вдасться понизити напругу логічного нуля до нуль цілих п'ять десятих вольт. Це насправді доволі цінно. Насправді можна і спробувати розрахувати, яка буде, яка буде сила струму, виходячи з тих даних, що я надав. Тобто, відповідно, у нас напруга десь приблизно чотири цілих п'ять десятих вольт, без стабілектрона мінус, відповідно, напруга стабілізації, стабілізації три цілих три вольти, відповідно, у нас буде напруга один цілих два вольта. І давайте розділимо цю напругу на опір сто тридцять омів і отримаємо, отримаємо ток десь, десь десять міліамперів. Тобто вітчизняні стабілектрони має, починають, тобто входять в режим стабілізації десь при напрузі, десь, десь при силі, силі струму десь п'ять міліампер, тобто дев'ять міліампер він точно надійно працюватиме, і сила струму буде усього дев'ять міліампер, тобто в принципі це припустимо.
Тобто, маючи. Тобто, насправді, мабуть, це найбільш логічне рішення. Тобто, просто, просто зашунтувати вихід, оцей вихід, просто, просто зашу-, зашунтувати його стабілітрончиками, тоді можна буде отримати необхідне значення. Тобто, ма-, тобто маючи, тобто, маючи додатковий стабілітрончик, можна це насправді зробити. В чому важливо, ну, важливо, в чому проблема, щоб, щоб не було надто великих, щоб не було над-, надто багато елементів. Які ще інші рішення можуть бути, щоб зберегти оцей низький рівень логічного нуля? Ну, можна поставити, наприклад, польовичок. Тобто, якщо взяти, я бачив в магазині маленькі мосфетики, які мають робочу напругу десь тридцять вольтів і напругу відкриття десь два і один вольт, тобто він надійно працюватиме від напруги три і три вольта може, може запросто, тому для того, щоб... Тому можна зробити що? Можна взяти просто мосфетик маленький, під'єднати його затвором до нап-, до напруги п'ять вольтів, а відповідно і стоком під'єднати його до виходу логічного елементу, а стоком під'єд-, відповідно під'єднати до входу RESET. Відповідно, коли напруга на, е, на істоку буде падати нижче напруги його відкриття, він відкриється, і відповідно напруга, е, відповідно напруга буде, і відповідно напруга буде необхідна, тобто він, він зможе надійно працювати у такому режимі. Також єдине зауваження, насправді, чи-, куди варто справді все ж таки під'єднувати затвор, чи до напруги три і три вольти, чи до напруги п'ять вольтів. Тобто, якщо під'єднати його до напруги три і три вольти, відповідно, відповідно буде надійно ізольована, е, ніжка мікрокон-, мікроконтролера від напруги п'ять вольтів. Насправді це небе-, небезпечно. Тому, якщо його під'єднати до напруги три і три вольта, якщо його, якщо, якщо відповідно на його істоку буде напруга, е, відповідно нуль п'ять вольтів, він надійно відкриється і відповідно на, на стоку буде відповідно тих самих нуль п'ять вольт. Оскільки, е, MOSFET він не має нап-, напруги насичення, як що є типово для біполярних транзисторів та діодів. Ось така насправді справа. Насправді це все, що я хотів сьогодні сказати. Усім дякую за перегляд цього ролика до кінця. На все добре, до побачення.